Доброго всім ранку. Сьогодні 6 червня. Ми з Сережею вже вибрали курчат, перенесли яйце на лупку. От, а він поїхав зараз в лікарню, а я сіла, подивилась новини. Підірвали ГЕС нам, орки, Каховську ГЕС. Це там ужас, показують з квадрокоптера. Така вода ужасна, ужасна. От як от людям об'явили евакуацію? От як людям оце? Оце все кидай, щоб брали тільки свої документи, все, що необхідне, а що необхідне, ліки, нам документи і все. Ну, ми далеко, нам то що нам? А людям? От попробуйте, я не знаю, як оце так. Співчуваю тільки людям. Подивилася Віталія Кіма. В телеграм-каналі він говорить, що вони самі навіть не ожидали, що вони таке зроблять. Вони хотіли там трішки щось підірвати, а вийшло, як завжди. Ну, співчуваю тільки людям. Ой, ну, а що я сьогодні? Сьогодні, оце ж там поробили вже все в інкубаторії своєму, а зараз я хочу, купила м'яско, грудку курячу, перемелю і щось буду готувати.
Сравнялся в один уровень с Каховским морем.
Каховська ГЕС пішла під воду. Ужас.
ГЭСа просто нет.
Ось читаю. У Новій Каховці рівень води піднявся до 10 метрів. Каховська ГЕС пішла під воду. Отак. Рівень води на островах Херсонщини досяг дахів будинків. Боже, це ж там все потопилося. Хоча би люди вже уїхали. Це зробив перший батальйон 205-ї мотострілецької бригади з міста Будьонновська Ставропольського краю. Щоб їм пусто було, тварям. Станом на 10 годину із частково затоплених населених пунктів евакуювали понад 700 людей. Що таке понад 700 людей? Це ж геть мало. Деякі дороги розмиває вода, що прибуває. Це ускладнює проїзд до окремих населених пунктів. Подивіться, як воно бідненьке труситься, маленьке таке.